Групи зі скликання сьогоднішнього заходу.
Степан Сівік, член ініціативної групи. Открываю
Ми назвали його Асамблея громадських лідерів України і запросили вас, тих людей, які як лідери першими відкликнулися на наше запрошення. Сьогодні ми будемо вирішувати одне дуже важливе питання, більше ми не ставили. Так, це питання, з якого починається все. Я для початку хочу вас привітати з сьогоднішнім святом Петра і Павла. Якщо в залі є Петри і Павли, я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам успіхів, я бажаю вам перемоги у нашій нелегкій праці. Я хочу попросити владику Івана. Але почати я хочу з трошки сумної, не трохи, а дійсно з сумної ноти сьогоднішнє засідання. Ви знаєте, що вчора загинуло багато наших найкращих синів України на Сході. От тому я пропоную почати з того, щоб пом'янути їх пам'ять і попросити священника на коротку молитву. Ідіть вперед, буде краще.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Героям слава!
Знаєте, хлопці, які полягли, вони кричать набагато голосніше. Слава Україні!
Героям слава!
Їм честь і хвала і шана. Героям України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Я прошу благословити зібрання, що все, що робиться в Україні, воно творилось на відновлення, щоб не було ніякої закулісної гри, щоб не було якихось підпольних, підводних камнів, течень. Ми благословляємо все це на добре діло, на відбудову України, на зміну всієї системи, тому що та людина, яка поклала в своєму серці змінити країну і систему, в ній є серце Боже святого. І за це і віддали життя наші побратими, і зараз віддають. Ми не знаємо, хто з нас після цієї війни ще буде жити, але він продовжить ту естафету, ту відбудову, яку почали хлопці. Небесна сотня, небесна тисяча, і скільки їх не буде, але вони будуть, ніхто не зупиниться, поки не буде того, що хотіли ці хлопці, що хочемо ми, і ми дуже надіємося, і до чого прагнете і ви, і цією зустрічю, якими подіями, які ви хочете презентують внутрішнього Будь ласка.
Хорошо, я тебя освобожу. Мы приехали на позовную ассамблею в Украинском доме по поводу громадських громади територіальних громад. Я тобі зателефоную, добре?
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Так і на землі.
Хліба нашого щоденного дай нам на сей день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Хліб наш нашого, як і ми прощаємо винуватцям нашим, не веди нас в спокусу.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віків. Амінь.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Я сьогодні хочу до всіх вас звернутися, поздоровити святом Петра і Павла. Також хочу звернутися до всіх вас, щоб ми подумали, чого ми зібрались сюди. Ми зібрались сьогодні сюди, щоб дійсно подумати про тих хлопців, які вже їх нема, а ми дуже добре їх знаємо, які разом між нами були тут, разом хотіли правди, разом хотіли побачити і почути. І тому багато з нас ми бачили, коли вони вмирали, даваючи своє життя за справедливість. І сьогодні хочу сказати, звернутися до старших, до наших років. Нам діти дали приклад. Вони не боялись і йшли під кулі. Ми бачили ту на своїх очах, коли вони снайпера в них стріляли, коли вбивали, і вони не відступали. Вони показали нам у моєму віці, вже в старшому 50 років, як треба захищати Україну. Ми повинні подумати, що вони народились при Україні, і при Україні вони захищали свою незалежність. Це кожен з нас повинен подумати, чого ми сюди прийшли. Чи ми дійсно прийшли захищати свою Україну? Ми повинні знайти один одного спілкування, порозуміння один одного. Бо де є багато гетьманів, не буде нічого. Ми маємо по історії. І сьогодні хочу сказати вам усім, що я би хотів, аби ви були одної думки, бо ми зібралися сюди. Щоб ми не забували наших дітей, хто бачив це, хто їх носив, хто очі їм закривав. Багато з нас ми бачили це, багато з нас помагали, але ми їх як то каже, не оставляли. І сьогодні хочу сказати, аби ця даремно не була їхня жертва, їхнє молоде життя, що вони віддали за нас, щоб ми назад кроку не дали. Дійсно, хтось сьогодні казав віддати, розігнати Майдан. Ні, дорогі, це і центр. І так як дзвонять до мене відти хлопці, які гинуть під кулями, я чую, коли стріляють по мобілці, і каже: "Владико, назад нема. Якщо треба приїхати сюди захистити Майдан, ми приїдемо. Ну, ми вже не приїдемо з палицями, а ми знаємо, з ким ми чим приїдемо". Так що подумаємо сьогодні, нам вже третього Майдану не треба. Нам треба мирно, спокійно вирішити це питання. І сьогодні хочу, щоб ви розуміли один одного, не кричали один одного, не перекрикували один одного, але вели до спільної мети. Оце я хотів би, це благословення дійсно було духовне. І щоб ви по-духовному, може, хтось з кимось не буде згіден, але ми повинні висловлюватися дійсно по-божому. Бо каже, в єдності Україна, і в єдності ми поборемо. І най благословення Господнє буде на вас, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.